Вітаю! Сьогодні поговоримо про Англію та держави Скандинавії. Пандемія чуми та поразки у Столітній війні спричинили скорочення населення Англії. Парламент запровадив додатковий податок для всіх з 14 років, що стало тягарем для населення. Джон Вікліф закликав до реформи церкви, конфіскації церковних володінь та здешевлення обрядів. Парламент обмежив владу папи, а селяни сприйняли ідеї Вікліфа як заклик до повстання. У 1381 році спалахнуло повстання під проводом Вота Тайлера. Повсталі увійшли до Лондона, але Тайлер був убитий під час переговорів з королем Річардом II, і повстання було придушене. Генрі Тюдор став королем Генріхом VII, одружився з представницею Йорків, об'єднавши троянди в гербі. Так закінчилася війна троянд. Система васалітету зникла. Англія перейшла до держави нового типу з необмеженою владою монарха. Міста Священної Римської імперії були підпорядковані імператору, розвивали самоврядування, але потребували захисту. У 1241 році Гамбург і Любек утворили Ганзейський союз Ганзу, об'єднання купецьких міст для посередницької торгівлі. До 1356 року Ганза об'єднала майже 80 міст Північної Німеччини та Балтії. Ганзейський союз – це потужне торгове об'єднання. Ганза виступала як наступник німецького купецтва в XI-XIII століттях, головним центром діяльності якого на сході Європи був острів Готланд. Ганзейський союз мав на меті утримати монопольне виключне право на торгівлю з Англією, Нідерландами, скандинавськими країнами і руськими князівствами. Ганзейські факторії розміщувалися від Лондона до Великого Новгорода. Від кінця XV століття Ганза почала занепадати. Це було зумовлено переміщенням головних торгівельних шляхів до Атлантичного океану та зростанням морської могутності Нідерландів і Англії. Ганза Протягом 14-17 століть це об'єднання близько 200 північно-німецьких міст, басейнів Північного і Балтійського морів. Швабський союз – це об'єднання 22 міст Швабії, створене з ініціативи імператора Людовика Баварського. Союз рейнських міст – це об'єднання міст, розташованих уздовж течії Рейну. Скандинавські держави, Кальмарська унія. Після епохи норманів, вікінгів, Скандинавія опинилася дещо осторонь подій, що відбувалися в інших регіонах середньовічної Європи. Події в Данії, Швеції, Норвегії та землях Балтії у 12-15 століттях майже не впливали на життя інших європейських країн і навпаки. Майже всі відносини цих держав оберталися навколо питання контролю над торгівельними шляхами в Балтійському морі. Найбільш розвиненою серед скандинавських країн була Данія. Її швидке піднесення розпочалось у середині XIV століття. Вагому роль у піднесенні Данії відігравав Вальдемар IV. Дочка і наступниця короля Маргарита продовжила політику батька, спрямовану на об'єднання Скандинавії під своєю владою. Данія та Норвегія утворили особисту унію. Після смерті Олафа в 1387 році Маргарита стала королевою Данії і Норвегії. У 1397 році, скориставшись міжусобицею у Швеції, вона спромоглася долучити до союзу Данії і Норвегії ще й Швецію. Формально королем Данії, Норвегії і Швеції було проголошено онука Маргарити Еріка II Померанського, але фактично управління зберігалося в її руках аж до 1412 року. У 1397 році у шведському місті Кальмар Данія, Норвегія і Швеція уклали унію. За умовами Кальмарської унії на всі три країни поширювалася влада одного короля, але в кожній державі зберігалися свої закони і органи влади. Перевірте себе за посиланням. Бажаю всім успіху у вивченні історії!